Добрий ранок, малята! Дітки, сьогодні до нас у гості прийшов песик, але, дітки, він прийшов до нас дуже засмучений. Він перед початком заняття мені розповів, чому він засмучений. А тому, що він не розуміє, чому, коли в нас починається заняття, ми спочатку із вами вітаємося, кажемо добрий ранок або добрий день, але після того лише ми починаємо вчитися. Для чого ми вітаємося з вами? Дітки, чому? Тому що усі так роблять, так? І тому що ми із вами чемні діточки. Ми завжди вітаємось із людиною або із тваринкою, іграшкою, коли ми її вперше бачимо за сьогоднішній наш день. Тому всі песику завжди спочатку вітаються, кажуть добрий ранок або добрий день. І після того лише починають вже розмовляти або, як ми із вами, вчитися. Тому зараз я вам пропоную і тобі, песику, також прослухати віршика «Все не так».
Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо. Образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу, хай знову стане все хороше.
Дітки, яким треба бути, аби не ображати маму? Вічливим, яким ще? Які ви ще слова почули у нашому віршику? Вихованим, так. Дітки, скажіть мені, а які ви знаєте чемні слова? Які є? Ну, по-перше, це ми із вами вітаємося. Ми кажемо добрий день, добрий ранок, добрий вечір. Які ще є слова? Дякую. Так, дітки? Або добре, весело. Це також дуже-дуже вічливі слова. Тому ми з вами можемо сказати, що в нас усе буде добре, і ми будемо веселі із вами. Так, дітки, або ще бувають слова, коли ви щось бажаєте один одному. Наприклад, у когось день народження, і ви його вітаєте із днем народження. От, наприклад, у песика день народження. Що ми можемо йому побажати?
Ми можемо побажати щастя, здоров'я. Це все побажання. Дітки, а давайте ми зараз із вами скажемо вітальні слова нашому песику. Повторюйте за мною. Бажаю тобі, песику, щастя та здоров'я. Повторіть ще раз. Бажаю тобі, песику, щастя та здоров'я. Так, дітки, а ще раз давайте повторимо із вами гарні наші слова. Це добрий ранок, добрий день, добрий вечір, дякую, добре. Або побажання бажаю щастя і бажаю здоров'я. Дітки, давайте зараз ми зробимо руханку і після ще із вами позаймаємось.
Повторюйте, малята, рухи за мною. Ніжки ви маленькі, ніжки проворненькі, ніжки неслухняні. Ой, біда мені з вами.
Все, дітки, ми із вами розім'ялися і давайте будемо продовжувати нашу роботу. Дітки, зараз я вам пропоную, щоб ми пограли в гру. В нас є слово «не». Частинка така нашого слова «не». І є деякі вічливі гарні слова. І ми, наприклад, ось слово у нас байдужий. Байдужий. А ми додамо частинку «не». Не байдужий. У нас є слово байдужий і небайдужий. Зараз я вам буду ще говорити слова, і ми з вами будемо додавати цю частинку слова «не». Добре? Наприклад, щасливий, додаємо «не», не щасливий. Так, молодці, запам'ятали. Вічливий, невічливий. Усміхнений, неусміхнений. Так, добре, недобре. Дітки, ви молодці, вас дуже добре вийшло. От, наприклад, ми можемо сказати, що песик наш щасливий, А Тарасик нещасливий. Ось так ми з вами можемо вграти в цю таку гру, додавати частинку «не». Тобто «не» – це ні, нещасливий він. Він нас, песик наш щасливий, а Тарасик наш нещасливий. Зрозуміли, дітки? Тепер я ще пропоную вам зробити невеличке речення із частинкою, із буквою І. Наприклад, песик наш і грайливий, і добрий, і здоровий. Ми ось так із вами перерахували, який в нас песик. Тепер давайте візьмемо нашу дівчинку Тетянку. Тетянка і весела, як, наприклад, і здорова, і усміхнена. Якщо треба щось перелічити, якісь фрази, якісь слова, ми з вами будемо говорити буковку слово І. І, І, І. Давайте ще раз, дітки, попробуємо, спробуємо наш песик. І хай буде щасливий, і добрий, і грайливий. Тепер давайте про Оксанку. І гарна, і усміхнена, і весела. Нехай буде. Дітки, ми із вами потренувалися. Ми сьогодні із вами говорили про вічливі слова і про добрий день, добрий ранок, дякую. Дітки, а є ще одне слово. Будь ласка, ми його сьогодні із вами оминули. Але воно в нас також є. Дітки, на російській мові це слово в нас «пожалуйста», а на українській мові «будь ласка». Будь ласка, принеси мені іграшку. Будь ласка, помий чашку. Ось це слово ми із вами використовуємо ось так.
Тому ми перерахували наші головні слова, але ще є слово «будь ласка», яке також треба використовувати. Дітки, зараз я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику і зробити ще дещо про згадку наше заняття.
Пальчиком об пальчиком стук, стук, стук. Кулачками тук-тук-тук. Тупнемо ніжками туп-туп. Плеснемо в долоньки. Плесь, плесь. Заховались пальці десь. Пальчики маленькі. Де ви заховались? Вас я все шукаю, всюди заглядаю. Пальчики, ви де? Ми тут. Я вам пропоную, дітки, намалювати сонечко. Яскраве та усміхнене із своїми гарними промінчиками. Нам для цього знадобиться фарба, пензлик і водичка. Фарба жовтого, червоного – це буде наша посмішка, і чорного – це буде наші очки. Але саме сонечко в нас воно буде жовте. Ми з вами беремо пензлика і будемо малювати коло на нашому аркуші паперу. Ми набираємо фарбу, ось так дуже добре набираємо фарбу і будемо спочатку малювати коло. Ставимо з вами пензлика і малюємо гарне коло. Все, дітки, я його трішки підправлю. Ось такий колобок у нас із вами вийшов. Тепер нам його треба для початку зафарбуємо. А після того будемо вже малювати наші промінчики. Тому я набираю ще фарбу і ось такими рухами ми із вами зафарбуємо. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. З однієї, вже замало фарби, тому я ще набираю, потім з іншої. І все, ми закінчили. Тепер будемо з вами малювати промінчики. Я ще набираю фарбу, бо може не вистачити. І малюємо наші промінчики. Ми ось так відступаємо і проводимо ось такі смужечки. Невеликі. Трішечки, бачите, я відступаю і малюю промінчики. Перебираємо наш пензлик. Вже фарби замало. Я ще набираю.
Так? І далі продовжуємо. Тримаю, бачите, так, да? Аркуш паперу, відступаємо і малюємо останній промінчик. Все, дітки, тепер ми змиваємо жовту фарбу. І тепер будемо малювати очки для нашого сонечка. Все, я змила. Тепер я беру чорну фарбу, ось так охайненько макаю. І це, дітки, буде дуже просто. І подивіться, що я роблю. Я беру ось тут зверху, ставлю ось такі дві краплиночки. <laughs> Тепер змиваю чорну. Ой, а в стакані в нас <laughs> вже зелений колір вийшов. І набираю тепер червону, і ми з вами будемо робити посмішку у нашого сонечка. Подивіться, як я буду її робити. Ось тут ми з вами проведемо ось таку лінію. Посмішку, тобто ставлю пензлика і ось так проводимо. Все, усміхнене сонечко в нас із вами, дітки, вийшло. Пензлика я ставлю у стаканчик. Все, дітки, подивіться, яке воно в нас гарне.
Дітки, ось таке гарне сонечко про наше заняття ми сьогодні з вами намалювали. Воно, як ви бачите, і усміхнене, і щасливе, і веселе. Наше сонечко. Дітки, давайте ми з вами повторимо. Ми сьогодні говорили з вами про вічливі слова. І про добрий ранок, добрий день. Дякую, будь ласка. І казали побажання нашому песику, як це треба робити. І що в нас песик веселий, а Тарасик невеселий, ми з вами говорили, що песик у нас щасливий, а Тарасик у нас нещасливий. І ми так з вами повторили, що сонечко наше і веселе, і усміхнене, і щасливе. Дітки, я вам пропоную тепер також намалювати таке радісне сонечко. Ви бачите, його навіть промінчики із вулиці потрапляють до нашої групи. Тому ми всі разом кажемо вам до побачення і до нових зустрічей, дітки, бувайте!